Готуючись до відзначення Дня визволення міста, учні навчально-виховного комплексу номер 10 у вівторок провели традиційний конкурс малюнків на асфальті під назвою «Моє рідне місто».
У конкурсі взяли участь усі класи, від кожного по п'ятеро представників, які малювали Лозову. Всі інші їх підтримували.
Ми зображали нашу Лозову у різних малюнках на асфальті. Тут зображений і сквер Шевченка, і парк Дружби, і наша школа, українська тематика.
Ми намалювали україночку, яка несе хліб.
Ми хотіли вшанувати Лозову з хлібом і солі, привітати її.
Учні зобразили на асфальті і герб Лозової, Свято-Смоленський храм і золоті слова класика української літератури. А ще розповідають, прагнули показати Лозову такою, якою вони хотіли бачити її у майбутньому.
Щоб посміхалися діти, і щоб було чисте небо і ніколи не було війни.
Ветерани нашого міста захищали, визволяли наше місто. Вони зробили, приклали усі зусилля, щоб наше місто розквітало та прославлялося.
Підсумки конкурсу на асфальті вчителі вже підвели, втім учням їх поки що не оголошували. Пообіцяли зробити це на урочистій лінійці у понеділок.
Переможці будуть визнані і нагороджені грамотами на лінійці. Зараз поки що в секреті тримаємо цю інформацію, але абсолютні переможці, я вже видам таку тайну, у нас учні п'ятих класів.
Ми передали чудовий, гарний, яскравий настрій, що ми любимо наше місто Лозова і що воно яскраве.
А ми ще намалювали яскравий фонтан, яскраві квіти.
Погода цього дня теж посприяла організаторам конкурсу, була сонячною і теплою.